Пані Валентина питає: одноповерховий будинок з холодним горищем, вентиляція природня, не зробили фановий канал. Будівельники сказали, не потрібен. <laughs> Ну, їм це не потрібно, звісно, ви ж будете в будинку жити. Стеля підбита вже пароізоляцією, дошкою, як його тепер зробити, виводити? Пані Валентино, вам, ну, це треба подивитися на планування вашого будинку, тому що на сьогоднішній день у нас все ж таки в нормативах написано, що вентиляційний канал, о, господі, фановий канал бажано виводити вище даху. От, так як у нас це не вважається прямо такою природньою вентиляцією, хоча це елемент природньої вентиляції, але для септику ми можемо з вами десь там щось відступити від нормативу з приводу висоти, тому що все ж таки септик працює не просто за рахунок дельти температури, а він ще й працює за рахунок руху води в трубі, як поршень, коли вода йде. Тому ми можемо трошки відходити. Ну, я вважаю, що можемо трошки відходити від всього цього. Значить, остаточний варіант: нам треба подивитися з вами планування будинку, або вам треба це зробити з вашим проєктувальником, або ви можете замовити у мене приватну консультацію, я подивлюсь, і ми з вами тоді це вирішимо. У нас є вихід каналізації, у нас є десь якась там розводка, десь є останній прибор. І от з точки зору формування правильної системи, щоб вода, котра буде йти по трубі, не висмоктувала із сифона воду, фановий стояк повинен бути в цьому місці. Але зважаючи на те, що це все ж таки не така ж вентиляція, да, ми можемо подивитися, де його краще робити. Іноді можна відступити, зробити десь ось тут. Да, і вже проходити в тому місці, де ви зможете цей фановий стояк сховати. Зрозуміло? Тобто так, щоб він вам не заважав при оздобленні, при плануванні. Я думаю, якщо пошукати, можна знайти це місце і там його вивести. Прорізати пароізоляцію немає ніякої проблеми, вийти через дах немає ніякої проблеми. І коли ви будете виходити, от у нас є дах, ви будете виходити там, де вам зручно по плануванню, ви тут поставите просто теплий грибочок в тому місці, де вам треба. Розумієте? І отакий от вихід з положення і прийняти. Все. Так, зараз це буде зробити дорожче, ніж було зробити це одразу, але краще це зробити. З приводу діаметра. Справа в тому, що це чітко нормується, і в нормах написано, що фановий стояк повинен бути діаметром не менше, ніж стояк. Тобто, якщо у вас всі труби в ґрунті, це ваш стояк прокладений 110 мм, то в наших проєктах ми фанову трубу робимо 110 мм.
Але хочу вам таке сказати, що у мене є приклади, коли в приватному будинку фановий стояк робили з 50-ки. Це порушення нормативу, звісно, от, але іноді роблять, коли немає іншого виходу. Я би все ж таки вам радив спочатку пошукати місце для фанового стояка 110 мм, але якщо ви такого не знайдете, ну, можна розглянути, не знаю, там дві, ні, виходить три труби, а то й 4 труби, ну, хоча б дві труби по 50 пустити, як варіант. От, просто щоб був більший переріз, тому що чим менше переріз, тим важче вентиляція буде працювати. Тому фановий стояк бажано 110 мм.